Пашка, готовий?
Так.
Мотор?
Є мотор.
Поїхали!
Поїхали.
Дощик, як завжди, не дає нам працювати. Йшов третій день, а ми й досі копаємо картоплю.
Вітаю, готуємося копати картоплю.
Всім привіт! Готуємося з Павликом копати картоплю. Прийшов час, ну як час, фітофтора допомогла. Вона б ще два-три тижні росла, звісно, ну нічого. Це ж погода. Ми не кропили, а сусіди кропили і все одно фітофтора взяла. Так що мотоблока вже ми налаштували. Сажалку я, верніше, копалку в тому році я переробляв, її вдосконалив. І в цьому році я нічого їй не робив. Все тут працює, все ідеально, так що просто ми її вчепили і зараз будемо їхати копати. Спочатку ми почнемо в садочку, у нас там маленька ділянка, місцевий сорт, не знаю, як називається. Ну, спробуємо, який урожай, подивимося. А потім поїдемо вже на город, на основну ділянку, там у нас королева Анна та Пікасо. Ну, подивимося, що вони нам сипануть. Так що якось так, пробуємо, малий, да? Заводимо і виїжджаємо. Ну, а вам всім приємного перегляду.
Дощик, як завжди, не дає нам працювати. Ну нічого, вже підсохло, та і будемо далі продовжувати копати. Так. Заходимо. Це в нас сушарка для часника. Ми часник вже порізали трохи, залишився на, на посадку. І нижню цю полицю я зробив, сюди будемо засипати картоплю. Місяць полежить, а потім вже будемо перебирати і в підвал. Це сорт ще місцевий, останні два відра. І далі будемо їхати на другу ділянку.
Так, ще два відра. Записуємо.
Королева Анна непогано сипанула, де містами не дуже, а де прям, прям гарно, дивиться, як усипано. Збираємо далі. Королева Анна молодець, гарно вродила. Якби не оця болячка, був би ще кращий врожай. Але є один мінус, це те, що фітофтора пішла саме від цього сорту. Ми його прикупили в тому році на O L X, третя репродукція. Ну, можливо, вже насіння було вражено. Хто його знає, а можливо, так совпало. Ну, що вже зробиш? Що є, то є. Ну що, в нас вже вечеріє. Давайте зараз ми самі подивимося і вам покажемо, як вродив нас сорт Пікасо. Пашка, готовий?
Так.
Мотор?
Є мотор.
Поїхали!
Поїхали.
Йшов третій день, а ми й досі копаємо картоплю. То дощик не дав, то жара не хотілося копати. Ну то таке, у нас тут дві з половиною сотки, верніше тут дві і пів сотки в полусаднику ми копали, да, ми вам показували. Так, значить, залишився ще один рядочок. Тут у нас Картопля червона, сорт я також не знаю, можливо, хтось з вас підкаже, що це за сорт. Я його посадив посередині, щоб розділити королеву Анну та сорт Пікасо. Ну і зараз подивимося, що він нам сипане. Так що так, Павлік знімає, я працюю, ну і ми всі дивимося, що воно буде в нас. На цьому, мабуть, будемо і завершувати наше відео. Всім гарних врожаїв, мирного неба. У нас залишилося ще трішки картоплі на інших ділянках, ну то вже будемо докапувати десь через тиждень, вона ще зеленкувата. Так що всім гарного дня, пока!